Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися знайомство зі мною та плани каналу. Від каналу Латорія. Латорія — це якраз таки канал е, Ічіки Хошіно. Вона мені якраз таки і замовила цю реакцію. Дякую їй велике. Ви, якщо що, теж можете замовити реакцію, ставши моїм спонсором каналу. Спонсорка у мене коштує всього лише там десять, тридцять п'ять, сімдесят гривень. Ви можете із будь-яких з цих рівнів обрати, і навіть десять гривень, і для вас ролики будуть виходити одразу. Одразу будуть виходити ролики набагато раніше за всіх. Загалом я просто викладаю ролики там для публічних, якраз таки публічно, якраз таки на канал я викладаю у сімнадцять нуль нуль. А для вас набагато раніше буде викладений навіть ось цей ролик. Ну що ж, подивимось, що там одразу ж, що там Ічіка підготувала, що, які у неї плани, подивимось.
Усім привіт, з вами Латорія, і сьогодні розповім усі плани стосовно цього каналу і що я буду
Привіт. Ну, трішечки тихо, <laughs> на жаль. Треба було трішечки гучніше.
робити. Отже, я в першу чергу буду на цьому каналі знімати відео на всіляку тематику. Ну, в основному будуть огляди на когось чи на чогось, ну а також буду періодично викладати shorts
Сподіваюсь, про мене оглядів не буде, тому що я максимально не та людина, <laughs> на яку можна робити огляди взагалі.
з власного життя. Проте буде і інший контент, але не так часто, як ті огляди. Плюс я не буду робити контент на всіляких типу
О, так, ну таке слово ми, я зацензурю, тому що YouTube таке не пропустить, на жаль, Латорія. Таке слово YouTube не пропустить по монетизації, мені потім скажуть а-та-та, а-та-та, а-та-та. Тому ні.
гіків всяких, вованоїдів, всяка хуйня, і обговорювати про них взагалі. А вже ж я планую в майбутньому провести стріми, поспілкуватися з вами, ну, дивитися всякі відео і так далі, але поки що цього не буде, тому що в мене немає ноутбуку, тому ви можете за бажання задонатити в Монобанку. Усі посилання будуть в описі під цим відео.
Да, до речі, переходьте, донайте, робіть всілякі прикольні штуки, давайте.
Графіка відео не буде, тому що я навчаюся в університеті, плюс не матиму бажання
Ну, я розумію, в принципі, що таке навчатися в університеті. <laughs> І, типу, очевидно, що у людини не буде так багато часу на, на відоси, це точно в університеті. Ну, це точно. Це вже потім, коли вже ти там склав всі екзамени, ти вже випустився, такий, о, все. Тепер є багато часу, <laughs> правда, немає е, способів заробітку. Мож, ні, ну, є можливість, типу, там, на, на, у батьків, типу, жити або десь на якійсь іншій хаті, але <laughs> потрібно буде ще роботу шукати. Да.
Така от, така, такі от складнощі дорослого життя. Да. А я трішечки перестрибнув цей момент. Мене взагалі відрахували, <laughs> і я тепер просто працюю. Ну, таке буває, таке буває.
Викладати відео, тому я буду викладати коли захочу. Ось і все. Та й стосовно новин цього каналу я буду повідомляти в вкладці дописи на Ютубі. Але стосовно інших соцмереж я поки що не знаю, я буду ще думати над цим. Ну і багато кого цікавить, чому я переїхала на цей канал. Ну все все справа в тому, що в старому каналі було накручені підписники, ну не прям не, не
Да, до речі, це, до речі, та. Коли у тебе накручені підписники, коли у тебе, ну, не те, щоб навіть накручені просто, вони на тебе підписалися, просто підписалися за якоюсь там окремою, типа, тему, і, наприклад, у тебе е, така ситуація, що ти там канал не ведеш там рік, два, то е, статистика просто може тупо вниз, тому що е, ніби у тебе тисяча підписників, тебе повинна ніби YouTube е, сприймає, типу, що ти, у тебе ж є вже тисячу глядачів, вони б тобі повинні якось дивитися, просувати і так далі. А вони просто вже або, <laughs> або вже тупо забили на тебе, або вже відписалися, скоріше за всього. Ну, краще всього, щоб вони <laughs> відписалися, краще всього. Тому що кнопка підписки — це взагалі просто така кнопка, на яку хтось колись там тикнув і потім відписався, відписався. Ну, типу, я от, я от кожен день сьогодні дивлюся, типу, від мене, в мене там тисяча чотириста підписників набралося, за, до речі, за це я вам дуже сильно дякую. У мене набралося тисяча чотириста підписників, потім я опубліковую одразу ж у себе пост в Телеграмі, і просто в моментум підписується якась людина, у мене тисяча триста дев'яносто дев'ять. Я такий, ммм, круть. Ну, зараз у мене чотириста десять, завдяки деяким відосам. Ну, за це дякую. За це дякую.
я накрутила, а сам Ютуб. Прийшли з тих shorts у ті боти, на мене підписалися. Ось і все. От тому я прийняла рішення почати все з чистого аркуша і знімати вже нарешті нормальний контент, який я не хотіла зняти
Ну, знімати е, всього багато і на одному каналі, це, звісно, не дуже хорошо насправді. Тому що потім YouTube потім просто не зрозуміє, кому <laughs> це відео скидати. Типа, от якщо ти там записуєш про ігри, ти записуєш про ігри, і у тебе є, наприклад, тревел-блоги, то ніхто, YouTube просто не зрозуміє, кому цей відео скидати. Тому тут, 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 тут така... Тут дуже така тонка грань, треба, коротше, шукати якісь формати, які у тебе залетить. Якщо формат у тебе залетив, залетів, то потрібно його якраз таки робити. Да. Ну, здебільшого так всі роблять. Ну.
дуже давно, ще дуже давно.
Роблять. <laughs> Не смішно.
Ну, але руки не доходили, ну якось так. Ну що ж, я на цьому закінчую це відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!
До зустрічі. Ну, все, на цьому все. Так, я вподобайку натиснув. Так, все, все. Канал підписалися, п'ятнадцять підписників. Так, давайте. Всі, щоб підписувалися. О, а це я, Ічіка Always come back. <laughs> Ну да. Коротше, така фігня. До речі, якщо ви думаєте, що я оцей от коментар, і да, я написав його двадцять годин тому, но відос я сам додивився тільки до моменту ось цього. Я просто одразу ж <laughs> написав просто коментар і все, типа. <laughs> Мені потім вже замовила якраз таки Ічіка <laughs> цей відос. Я такий думаю, ну окей, тоді подивлюся повністю, <laughs> є можливість його подивитися. Ну, що, друзі, е, в першу чергу хочу подякувати Латорії, <laughs> або ж Ічіки, я не знаю тепер, як тебе правильно назвати. Коротше, Ічіка, дякую велике за те, що замовила ролик свій. Ви теж можете замовити ролик, ставши моїм спонсором каналу. десять гривень, ну, мені здається, десять гривень на місяць. Ну, це не такі великі <laughs> гроші, як платити, наприклад, за умовний там Київстар, Vodafone, lifecell, блін, і мені вони, якщо що, не платили. Але в будь-якому разі десять гривень це не так багато. Ну що ж, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Я Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки. І піти займатися справами. А то палички самі себе не зберуть.